Усім привіт! Якщо тобі просто треба накласти на готову модельку текстури в blender, тоді вітаю, ти зараз за декілька кліків навчишся це робити. Ну що ж, поїхали. Запускаємо програму. Переходимо в режим редагування за допомогою клавіші Tab або ось тут. Далі вибираємо вибір граней. Ну і вибираємо ту сторону, на яку ми хочемо накласти текстуру. Наприклад, оця. Переходимо в властивості наших матеріалів і тут додаємо новий. Далі переходимо ось тут, редактор відтінювачів. Тут нам треба додати нашу текстурку. За допомогою клавіші Shift A, текстура, текстура зображення. Поєднуємо наш колір з базовим кольором. Скачуємо довільну картинку, ну або ту, яку ви підготовили. Відкриваємо її. Нажимаємо Призначити. Переходимо назад на огляд нашого три де об'єкту. Переходимо в режим перегляду рендер, щоб побачити текстуру. Як бачимо, текстурка наклалась не так, як ми хочемо, тому переходимо в її налаштування. Вибираємо ось тут з пустоти нове вікно для зручності. І тут вибираємо режим редактор ю ві. Вибираємо ту сторону, яку нам треба. За допомогою інструменту масштаб або клавіші S збільшуємо масштаб так, як нам потрібно. Так само за допомогою інструменту переміщення або клавіші J переміщуємо так, як нам треба. Ну і обертаємо за допомогою оберту або клавіші R. Ось так. І ось так простий куб ми перетворили в доволі непоганий. Тому якщо тобі допомогло це відео, тисни вподобайку та підпишись. І я дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!